Всім привіт від Samoucha. Зробив невеличкий гайд з встановленням кефіру на прошитий свіч. Беремо флешку і картридер. Встановлюємо її в картридер і в комп'ютер. Далі нам потрібна програма Rufus для форматування. Переходимо на сайт і завантажуємо, наприклад, на робочий стіл. Також завантажуємо кефір. Заходимо на GitHub, внизу є посилання на zip архів. Відкриваємо Rufus, натискаємо Ні, оновлювати не потрібно. Вибираємо свою флешку, нижче меню незагрузочний і обов'язково фат тридцять два. Старт. Підтверджуємо, що все зітреться на флешці. В моєму комп'ютері відкриваємо флешку, видаляємо ці файли, що створив Rufus, відкриваємо архів з кефіром, що ми завантажили, виділяємо всі файли і перекидаємо на нашу флешку. Так, встановлюємо Switch, включаємо. Кефір відразу видалить непотрібні типу старі файли. Та сама перезавантажиться. Все, ми в кефірі. Оновлюємо через меню. Для цього підключаємось до інтернету. Тепер нам потрібно зайти в галерею, тримаючи R, праву передню кнопку, та A. Вибираємо Update, чекаємо завантаження та інсталювання.
Після чого кефір знову видалить непотрібні файли і готово. Під відео будуть посилання на Rufus, Kefir і новостворений телеграм-канал про ці всі приколюхи. І, як там кажуть, лайк, підписка. Якщо потрібне відео з гайдом, як на кефір встановлювати ігри, пишіть. З вами був Samouch.